Цинк – це мінерал, який працює майже всюди. Він задіяний у роботі понад 300 ферментів, і без нього неможливо уявити стабільну імунну систему, здорову шкіру, гострий зір, збалансовані гормони та ясний розум. У повсякденному житті ми недоотримуємо цинк зі свого раціону. Постійна робота з гаджетами виснажує очі. Стрес і запалення з'їдають резерви цинку ще до того, як вони встигнуть попрацювати. Саме тому був створений цинк від My Way у хелатній формі бісгліцината, яка максимально засвоїться, є найефективнішою та найбезпечнішою для щоденного використання. Вона не подразнює шлунок, починає діяти вже з перших тижнів. Чому цинк є критично важливим мікроелементом? Він стимулює Т-лімфоцити, які першими реагують на віруси та бактерії, регулює роботу сальних залоз, зменшує запалення, допомагає в боротьбі з акне. Для зору працює у парі з вітаміном А, знижує втому очей та підтримує сітківку. Для підтримки гормонального балансу він критичний для вироблення тестостерону у чоловіків та важливий для стабільного циклу у жінок. Пам'ять, концентрація, антистрес. Він бере участь у роботі нейромедіаторів. Також цинк допомагає при відновленні після фізичного навантаження та підтримує м'язову систему. Що ти отримаєш з регулярним прийомом? Менше застуд, краща регенерація шкіри, чиста шкіра без запалень, більше сил після навантажень, чіткіше мислення, кращий настрій, збалансований гормональний фон, захист зору та очей у цифрову епоху. Хелатний цинк від My Way – це не просто мінерал, це твоя щоденна база для стійкості, краси та розумової ясності.